Прес-клуб «Юний журналіст» звітував про свою діяльність протягом навчального року. Все, чим жили та про що писали, розповіли на сторінках альманаху «Стежками юнкорів». Таке видання для вихованців клубу стало четвертим. За традицією, обгортку збірки прикрасили авторським фото, а на її сторінках надрукували статті двадцяти п'яти авторів. З-поміж іншого, роботи останніх присвячені молодіжному середовищу, школі після Революції Гідності, толерантності та коханню.
Родзинкою цього альманаху є те, що автори – це не тільки вихованці, випускники прес-клубу «Юний журналіст», а це також наші добрі друзі, які разом з нашими дітьми переживали цьогорічну ситуацію на сході України і взагалі в Україні, які писали, писали, може, не так класно, як пишуть професіонали, але це був голос душі.
На презентації альманаху був присутній і виконуючий обов'язки міського голови Костянтин Чернилевський. Його молодь запросила, аби передати папку із учнівськими творами на тему «Якби я був мером Хмельницького».
Дуже багато таких дієвих порад, обов'язково прочитаю. Молоді люди набувають певний досвід, вони, ну, спілкування, професійності. Це важливо для того, щоб завтра їм йти в доросле життя, ну і з якимись певними навиками йти це легше.
Саме про роботу міського очільника роздумували на папері учасники міського літературного конкурсу «Україна починається з тебе», каже голова журі Катерина Уманець. Випускниця прес-клубу зізналась, що також хотіла б керувати нашим містом, та розповіла, на що звернула б увагу, обіймаючи відповідну посаду.
Уявімо, ніби Хмельницький – це бренд, і тоді його лого, логоти, його девізом було би «Хмельницьке місто можливостей». То щоб і діти, і молодь, і дорослі були задоволені тим вибором можливостей, які вони мають у рідному місті, щоб вони не шукали їх десь на стороні, бо навіть якщо вже в думках людина сумнівається і думає, що от десь було би краще, це вже не те.
Під час заходу Катерині Уманець та іншим випускникам клубу вручили свідоцтво про завершення навчання. Також лідерів учнівського самоврядування нагородили дипломами та грамотами за участь у міських, обласних, всеукраїнських та міжнародних конкурсах і турнірах. У свою чергу юні журналісти обіцяли, трудитись продовжать і влітку, аби новий навчальний рік розпочати із хорошим багажем напрацювань.